В цій частині поговоримо з Денисом Монастирським, міністром внутрішніх справ України. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Ну і перше питання. Ми знаємо, що підрозділ МВС залучені до оборони Бахмуту. Розкажіть, будь ласка, детальніше щодо ситуації на цьому напрямку і дій Нацгвардії, зокрема прикордонників та поліцейських як складової системи МВС.
Ну, спершу хочу сказати, що кожен четвертий боєць сьогодні, який захищає Україну на фронті, є представником або Національної гвардії, або прикордонників, або поліції. Тому з самого першого дня війни всі сили і засоби системи МВС задіяні до відсічі навали ворога під командуванням головнокомандуючого Збройних сил України. Зараз на Бахмутському напрямку дійсно ідуть найзапекліші бої, але хочу сказати, що ситуація там загострена останні як мінімум 6 місяців. Ми це все гарно пам'ятаємо. І Бахмути, і Соледар, там район за районом, навколо міста, в місті Соледар ідуть бої, посувається то в одну, то в іншу сторону, задіються і спецпризначенці Національної поліції, і спецпризначенці Національної гвардії України, і аеророзвідка працює там дуже ефективно. Дійсно, почувши коментар секретаря РНБО, підтверджує використання так званих заградотрядів в тих підрозділах, які йдуть з боку росіян. Тому їм дійсно мотивують легше загинути, ніж іти назад, здається, в полон. Також такі факти присутні. Наші хлопці тримають міцно, не дивлячись на шквал вогню з іншого, з протилежного боку. І крок за кроком ми утримуємо і просуваємось вперед по тим напрямкам, які нас цікавлять. Це напрямок Кремінна, напрямок Сватова, також стратегічні напрямки нашого наступу сьогодні. От за останні дні, можу сказати, тільки спецпризначенці Нацгвардії за останні дні нового року знищили 12 БМП ворога на цих відповідальних ділянках війни.
У нас є термінова інформація, що з 9 до 13 години у Харкові та області може бути чутно вибухи, іде заплановане розмінування. Це ми повідомляємо нашим глядачам. Це інформація від управління ДСНС України в Харківській області.
Щоб не хвилювалися.
Так, пане міністре, от з огляду на це хочеться запитати вас. Ми розуміємо, що одна з найбільших загроз війни, зокрема і для цивільного населення, це заміновані території. І яка у нас наразі ситуація із забрудненням наших земель?
Ну, ми з вами розуміємо, що понад 30% території України на сьогоднішній день є забрудненими, і інтенсивність забруднень за міжнародними, власне, такими показниками є найвищим з часів Другої світової війни. Це і різноманіття використаних пасток, які застосовують російські найманці, російські піротехніки. Це і, власне, кількість таких пасток для цивільного населення, що є найбільш небезпечним. На жаль, ми щотижня маємо і несемо втрати серед піротехніків ДСНС.
Це і поранені, і, на жаль, загиблі, які трапляються при розмінуванні. На сьогодні ми рухаємося приблизно 40 гектарів на день. Піротехніки ДСНС проходять таку територію. Відповідні спеціалісти Національної поліції розміновують приміщення, будинки в тих населених пунктах, які деокуповані. І ми оцінюємо зараз перший етап розмінування десь тривалістю від 1 до 3 років, які можливо з моменту деокупації населеного пункту. А повне розмінування, особливо розмінування річок і лісосмуг, звичайно, займе досить тривалий час, який може перевищувати і 5 років. Звичайно, зараз ми працюємо з міжнародними партнерами з тим, щоб вони допомагали в першу чергу технікою, тому що досвід у наших піротехніків є сьогодні найвищий на теренах Європи, я не побоюсь сказати, і в світі один з найкращих. І сьогодні вже приїжджають до нас і японські, і польські спеціалісти, і спеціалісти з країн Балтії, які запитують нас і про допомогу в навчанні, власне, своїх спеціалістів. Тому зараз ми створюємо міжнародний хаб з розмінування. В цьому році маємо створити спільно з партнерами, де буде надаватися техніка нам, найкращі спеціалісти з інших країн будуть допомагати в особливостях, але вже вони самі будуть вчитися і у наших спеціалістів, як працювати з такими складними територіями. Вже на сьогоднішній день є інтерес з Польщі, особливий інтерес. Я останній раз був і спілкувався там з міністром внутрішніх справ Камінським. Саме ця тема була в центрі нашої уваги.
Стосовно такої тісної співпраці, ну, не варто забувати про і країни і Північної Європи, скажімо, адже долучається активно, скажімо, та ж сама Норвегія, Швеція, Фінляндія. От, зокрема, у вас була зустріч з міністрами цієї країни, з міністром розвитку і зовнішньої торгівлі Фінляндії Вілле Скінарі, головою МВС Фінляндії Крістою Мікконен. Якої допомоги нам чекати від цієї країни, які вже конкретні домовленості, в тому числі в питанні розмінування?
Ну, по Фінляндії я хочу сказати, що це якраз яскравий приклад дії ідеології руського міра, да, який, власне, завжди тримав Фінляндію найближче з європейських країн як партнера. А на сьогоднішній день Фінляндія однозначно висловлюється за підтримку України і вступає до НАТО. Це перший крок і такий символ, який не можна пропустити, обговорюючи цю тему. Тому наша співпраця з Фінляндією сьогодні найтісніша за останнє десятиліття. Вони зараз допомагають нам і безпосередньо спеціальними броньованими контейнерами для піротехніків, які можуть працювати біля найгарячіших точок, тобто там, де звільняються лише першими військами населені пункти, вони одразу можуть заходити, працювати і безпечно перебувати в тих небезпечних населених пунктах, які ще досить тривалий час залишаються такими. Крім того, ми показали їм ту техніку, яка виробляється вже в Україні за нашими чертежами піротехніків, які удосконалюють постійно щомісяця рекомендації. Вони були здивовані і хочуть також співпрацювати з тим, щоб Отримувати таку техніку, закупати для себе і для нас також. Тому ця горизонтальна співпраця буде. Вони зацікавлені також в тому, щоб ми допомагали їм і на їхньому кордоні, прикордонні, оскільки в них також кордон з Російською Федерацією досить тривалим за розміром. І тому ми тут намітили цілий конкретний план, по якому ми будемо рухатись найближчі місяці.
Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за роботу ваших співробітників, колег. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був разом із нами.
Ну, а ми рухаємо.